Пане дівчатко, це IThefRonikI, і сьогодні ми знаходимося в Minecraft і будемо грати ігровий режим під назвою Spleg. Перед тим, як ми взагалі будемо щось робити, я хочу сказати, а точніше вибачитись перед вами за те, що я не опускав відео, просто я зараз хворію, у мене ангіна, і просто я весь час там кашляв, чихав, я старався записати, але це просто виходило. Вообще, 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 вообще. І одним словом таке. Ну і зараз я, в принципі, ще хворію, але вже трохи менше. І тому вирішив все ж таки записати відео, адже ви, мої дорогі друзі, слава Богу, не відписуєтеся. І, до речі, я зміг перемогти в тому конкурсі від Прімо і Фантома, за що їм велике дякую за те, що вони дали мені гру. До речі, гра, така стратегія. Я подивився там, що це за гра, тому що я взагалі спочатку не знав, що це за гра, потім подивився в Ютубі і поняв, що це таки цікаво. Але так як в мене інтернет слабий, закачати її мені прийдеться дуже-дуже довго, і ще не вдалося так би її встановити. Ну, але рано чи пізно все ж таки я її зіграю, мушу зіграти. Ну що ж, давайте зайдемо на Spleg. Значить, що таке Spleg? Це, знаєте, це як спліф. Тільки вам дається лопата, ви натискаєте праву кнопку миші і ви починаєте стріляти яйцями, як би це по-дурному не звучало. Ну, давайте, значить, я зайду на сервер і ви самі все зрозумієте. Що ж, друзі, я підключився до серверу. І зараз ми зіграємо саму гру. Так як я граю зранку, мало хто взагалі бавиться, так сказати. Але тут, як ми бачимо, самі американці сидять і, здається, німці. Ну, або прогульщики, або просто у них там ще зараз вечір. І вони там перед вечором так взяли і позадротили, позадротили, правда, хлопці, позадротили. Всі задрати, я знаю, особливо той чувак. О, блін, а тепер сходимо вниз. Це наша головна ціль. І чекаємо, поки нам дадуть лопату. Все, і нам її видали, натискаємо праву кнопку миші і... Все, головне збити всіх людей. Айо! Айо, ойо, ойо, пацани. Блін, дарма я стояв на місці. Треба тако робити. Ну так от, типу, стріляти і стояти на місці, стріляти і стріляти на місці.
О, блін. А, гівно. Ох ти ж йо! Хто мене хоче вбити? Так, все, біжимо. Це вже починається TNT Run, знаєте. Тому ліпше навчити, треба спочатку так би зіграти TNT Run, і тоді у вас буде більше шансів вижити. Гівно, впаде! Впаде, гівнюху, аю! Я чуть ли сам себе не вбив. Так, обережно. Треба з верхніх поскидувати, тому що вони не гідні того, щоб там жити, там сидіти. Ой, хто там? Хто там фунькає? Ну давайте дивіться. Вон. Блін. Якщо він побіг прямо такого, як і я, то він би програв. Так. Вже 7 людей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди я біжу, куди я біжу, куди я біжу? Ай-я! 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 Супермен! Є, Супермен! The End. А, ти хоч він, походу, віп. Як він там злетів, не знаю. Так, залишилося четверо гравців, і я у їхньому числі. Знаєте, ну, так як я, у мене там насморк, горло. Я думав, що зараз почну тупо кашляти і пчихати, я в результаті перший зільюся, але зараз воно якось так нормально. Я перед тим, як знімати відео, я так добре покашляв, аби більше не кашляти. <laughs> Не знаю, чи це помогло, чи це не помогло, але нас залишилось троє, нам потрібно боротись за своє, за своє. Є, я злив його, я злив його, давай. Давай, пацан. Давай, пацан, один на один. Давай, ніга. Ой-йо. А, ти типа, чувак, це не спліф, я можу до тебе і на відстані дотягнути. Айо. Жау, бжау, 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 бжау. Бжау, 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 бжау. Ах ти ж тварь. Швидка тварюка. А, впади. А, впади. Впади. А, йо, це битва титанів, пацани. Йолки-палки, ні, ну молодець, чуєте, хлопець молодець. Треба знайти чи побільше блоків. Ми двоє тримаємося взагалі, як не знати що.
Ах ти ж йоперний. Ай-ю! Ну. Да, сам собі на його. Сам себе. Да, хороший хлопець. Давайте ще раз зіграємо Spleg і тоді будемо завершувати. І так, друзі, я знову зайшов, і тут якісь дівки бігають, дивіться. Дивіться, може всі позаліцят. Ні, ти якась готка, давайте до цієї. У, волосата. Ні-ні-ні, пацан. О, господи, та що з цим світом? Педики довкола, блін, якісь волосаті дівки, готи. Боже. Що це ще з світом? Світ перевернувся. О, думаю, ти хоч нормальний хлопець, так? О. Не. Фу, відійди від мене. Відійди від мене. Волосата. Знаєте, чому волосата? Ой, відійди від мене, нам не хочу. <laughs> Що за люди? Ви собі представте. Да. <clears throat> У нас світ котиться в дно і ще глибше. Вай-вай. Вай, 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 вай. Ой, вай, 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 вай. Відстань від мене, чуєш? Якийсь натуральний педик. Відстань від мене. Хто кинув свою лопату? Вирішив битися з кулаками. Йдемо до Стіва, він, походу, якийсь нормальний. А, ні, нормальний. <coughs> Так, потрібно. О, тут. Та вони ще й розові! <laughs> Ай, поменше всяких вульгарних слів у моїх відео. Одна волосата, друга готка. І разом вони розові. Чорт, розова сила! Ви вас з'їли. Так, давайте ми, значить, підемо геть. Вийдемо з цього лагаючого місця, тому що тут неможливо знаходитися. Зайдемо ось тако. Тако гарно станемо. І попрощаємося з вами. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік. І всім па-па!